Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде про новиночки, які я придбавала і розпаковувала посилочку буквально декілька тижнів назад. І ось покажу, як вони вже підросли. В мене є відео, в якому я розпаковувала свої філодендрончики, новиночки, і сингоніум тут був, також папоротники. Це відео викладене 23 листопада, сьогодні 13 грудня, 20 днів пройшло, і хочу вам показати, як мої філодендрончики підросли, як пустили ці неймовірно красиві листочки. Все більше переконуюсь в тому, що ці відео, мабуть, більше потрібні мені, тому що я ще раз передивилась, там взагалі не було цих листочків і навіть натяку на них. І ось за 20 днів такий красивий листочок, це Біркін. І ось такий красивенний листочок, це Ред Андерсон. І ось іще тут один розкривається. Я так розумію, він буде ще тут рости. Я хочу сказати, що наскільки якісний посадковий матеріал, що вони навіть не потребували ніякої адаптації в мене. Я навіть їх не пересаджувала. Ось в яких горщиках вони прийшли, в таких вони є. Це всередині в мене стоїть. Я навіть ще думала, чи потрібно, чи не потрібно пересаджувати, а вони почали так швидко рости. Ось сингоніум, в якого було два листочки, ще один такий зігнутий. Я показувала, зовсім вуші пустив. Ось, дивіться, третій листочок. Уже він навіть розкрився, цей третій листочок. Ну, красавці. Я взагалі <laughs> поки дуже в захваті від них. Дякую за такий якісний посадковий матеріал. Це дійсно дуже приємно. Філодендрони – це такі, ну, не самі дешевих рослин. І дуже приємно, що все ж таки вони такої гарної якості і так гарно починають рости. Ну, також покажу свої папоротники, але, ну, на папоротниках не так сильно помітно. Незрозуміло, ростуть вони чи не ростуть. Ось тут єдине, що на цьому видно, ось він пустив уже нову ваєчку. Ось там іще одна наклюнулась, вже видно. Ну, так, результат дуже гарно видно також, як ростуть за 20 днів у мене, а ну, так гарно ростуть. Ну, хоєчка, звичайно, на хоєчки дуже важко щось помітити. Можливо, той листочок, який виріс, але ж порахувати і подивитися їх не можна.
Ну, єдине, що я думаю, що, можливо, їм трошки вологи не вистачає, вологи зверху. Трошки покручуються листочки. Я дивлюсь на цьому папоротнику, не зовсім розумію, чи вони повинні бути такі дуже красиві листочки, але вони такі, наче трошки деформовані, чи що, як сказати. Ну, хто знає, можливо, підкаже, чи це сорт такий, чи це все ж таки йому щось не вистачає. Ну, і тут я дивлюсь, що почав трошки підсихати. Мабуть, треба ще оприскувати, чи я навіть не знаю. Все ж таки в кімнаті, ну, повітря таке суховате. Дякую, що були зі мною, подивилися мої відео, бо я повихвалялася своїми новими листочками за 20 днів, придбаних в покупця. Ну, зазвичай все ж таки рослинка адаптується на новому просторі, а тут ось така краса, така помітна, звичайно, ці нові листочки. До нових зустрічей, буду показувати, як вони будуть рости, як будуть розвиватися ці чарівні листочки.